Привіт, пізнавайлики! Сьогодні нас покликав на допомогу наш друг Фантастичний Кекс.
Привіт, Сем! Привіт, пізнавайлики! Нарешті ви прийшли. Мені терміново потрібна ваша допомога.
Привіт, ми вже тут. Розповідай, що трапилось.
Мені замовили спекти тістечка.
Ти забув рецепт?
Ні, я їх зробив. Але коли почав прикрашати, заплутався.
Невже переплутав, де низ, а де верх?
Не смішно. Мені замовили оздобити тістечка тільки тими прикрасами, в назвах яких є звук С.
Тю, я думав, щось серйозніше. Для пізнавайликів це легке завдання. Допоможете?
Дякую вам. Давайте зразу до справи.
Супер! Починаймо.
Я буду показувати, які в мене є прикраси. Гарно називайте, що перед вами, і чи потрібно мені цим прикрашати тістечка. Готові починати? Ось мій кексик. А ось прикраса.
Це в тебе що, ківі?
Чи є там звук С?
Пізнавайлики будемо прикрашати? Ківі.
Ні.
Правильно, не будемо. Прибирай. Ківі не підходить, там немає звука С. Пізнавайлики, ви здогадались, що це?
Чи є там звук С?
Так, прикрашай. Апельсин саме те, що потрібно. Там є звук С. Вау, яка магія! Ти професіонал! Гарно дуже вийшло. Вам подобається? І мені.
А банан?
Що скажете з приводу банану?
Він підійде для прикрашання?
Правильно. Там немає звука С, тому ховай його, він не підходить. Молодці, пізнавайлики.
А полуниця?
Молодці, пізнавайлики. Полуницею прикрашати не будемо. Там немає звука С. Ховай її.
Як щодо персика?
Персиком будемо прикрашати? Так, прикрашай. Пізнавайлики молодці. Роби свою магію.
Яка краса!
Слива.
Як думаєте, підходить? Правильно. Прикрашай. Магія.
Дякую вам.
Супер.
А груша?
Груша, груша, груша. Правильно. Не підходить. Ховай.
Вишня?
І знову ні. В слові вишня звука С немає.
Суниця?
А ось суничкою прикрасити можна. Адже в слові суниця є звук С. Краса.
Яблуко?
В слові яблуко звука С немає. Ховай його.
А як вам манго?
Манго запашне, але не підходить. Звука С в ньому немає. Ховай.
Може, малина?
І малина не підходить. Звука С там немає.
Смородина?
А ось нею можеш прикрасити. Адже в слові смородина є звук С.
Нарешті. Обожнюю прикрашати. А виноград?
Пізнавайлики, виноград будемо використовувати? Правильно, не будемо. Ховай.
Агрус?
Агрус можемо використати. Там є звук С. Вперед, створюй магію.
Ожина?
Правильно, пізнавайлики, ожина не підходить. Звука С там немає.
Чорниці?
І знов ні. Прибирай.
Ананас?
Так, я вартую, пізнавайлики. А зараз можеш робити свою магію, тому що в слові ананас звук С є.
І як щодо лимона?
Ну так що, буду використовувати лимон? Правильно, не будемо. Ховай.
Може, кокос?
Ось кокос саме те. Вперед, роби магію. Все ж таки дуже в тебе віртуозно виходить. Що значить професіонал?
Дякую вам. Мандарин?
Хоч багато хто з нас полюбляє мандарини, але не цього разу. В слові мандарин звука С немає. Ховай його.
Шоколад?
Правильно, пізнавайлики, і шоколадом не будемо прикрашати, бо звука С немає.
Ну а сироп?
А ось сироп використати можеш. Пізнавайлики кажуть вперед. Креативно вийшло.
Цукерка?
Ні, цукерки теж використовувати не будемо.
Барбарис?
А ось барбарис дуже нам підходить. Прикрашай.
Ірис?
Так, можеш використати. Чекаємо на твою магію. Супер!
Як щодо зефіру?
Що думаєте, пізнавайлики? Правильно, ховай зефір. Там немає звука С.
Кавун?
Як думаєте, пізнавайлики? Правильно, кавун теж не підходить. Ховай його.
Абрикос?
Пізнавайлики підкажете? Правильно, прикрашай. Абрикос нам підходить. Гарно вийшло.
Посипка?
А ось посипку можеш використати.
А в мене більше прикрас немає.
Нічого, ти і так багато смачненьких та гарненьких тістечок зробив. Пізнавайлики, ви також так думаєте?
Пропоную ще раз подивитись на тістечка.
Давайте тільки гарно промовимо для того, щоб ти запам'ятав, в яких назвах є звук С. Домовились?
Гарна ідея.
Гарно промовляємо. Тістечко з і назву прикраси.
Одночасно буду їх складати і промовляти.
Вау, які в тебе гарненькі коробочки. Тістечко з апельсином.
Тістечко з апельсином.
Тістечко з абрикосом.
Тістечко з абрикосом.
Тістечко з персиком.
Тістечко з персиком.
Тістечко зі сливою.
Тістечко зі сливою.
Тістечко з суницею.
Тістечко з суницею.
Тістечко з смородиною.
Тістечко зі смородиною.
Тістечко з агрусом.
Тістечко з агрусом.
Тістечко з ананасом.
Тістечко з ананасом.
Тістечко з кокосом.
Тістечко з кокосом.
Тістечко з сиропом.
Тістечко з сиропом.
Тістечко з барбарисом.
Тістечко з барбарисом.
Тістечко з ірисками.
Тістечка з ірисками.
Тістечко з посипкою.
Тістечко з посипкою.
Яка вийшла краса, смакота і супер оформив ти! Молодець!
Дякую, пізнавайлики, за допомогу. Дуже приємно з вами познайомитись. Обов'язково ще з вами зустрінемось. Бувайте!
Дякую, що запросив нас. Нам було дуже приємно тобі допомагати. Ви згодні, пізнавайлики? Бувай, фантастичний кексик! До нових зустрічей! Пізнавайлики, якщо ви ще не підписались на канал, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Якщо вам сподобалось сьогодні допомагати нашому кексику, поставте лайк, йому буде дуже приємно. Дякую вам і до нових цікавих зустрічей!